Всім привіт, великий! Нарешті я набралася сил для цього відео. Перед вами зараз два великі ящики з наборами для вишивки. Підтримайте мене і не перемикайтеся. Попереду у нас море краси. Обіцяю вам багато емоцій, порадую ваші очі незвичайними сюжетами, а можливо якісь з них є і у вас теж. Будемо порівнювати наші смаки. Довго розмовляти даремно не будемо, тож відразу приступаємо до огляду моїх вишивальних запасів. Почнемо огляд з цього кремового ящика. Набори тут буду показувати у хаотичному порядку, як стоять, так і показую. Перший наборчик – це з розочками. Ви вже бачили в попередніх відео про покупки його. Там я вам про нього детально розповідала. На цьому зупинятися не будемо, лише скажу, що цю колекцію я збирала приблизно півроку, можливо, трохи більше. На цьому я не зупинялася, постійно доповнюю свої запаси. Як би їх назвати? <laughs> Вишивальний пенсійний фонд, мабуть. Тому що зараз у мене катастрофічно не вистачає часу на вишивку просто. Не знаю, як вам, а мені це й не подобається. 18-й каунт, ніжні кольори, думаю, вийде красиво. А це у нас ось такий винний натюрморт. Принтована канва, все в найкращих традиціях Joy Sunday, бекстічу ніби нема, тому буде швидко і легко вишиватися. Для кухні, я думаю, це буде просто ідеальна картина. Зараз вам покажу зблизька, як вона виглядає. Ось. Ну, ідеально для кухні. Чомусь я так от думаю. Красиво, красиво. Та й легко буде вишиватися дійсно. А тут у нас маки, про які я давно мріяла. Бачила відшиви десь на якомусь сайті. Було красиво. Тому, думаю, буде і в мене так красиво, як на картинці. Макове поле, краса, 18-й каунт, до якого я звикаю потрохи. Зараз вишиваю на 18-му на чорній канві. <laughs> Це щось з чим-то важкувато, але звикаю. Красиво, так? А ось про ці маки я теж давно мріяла. Теж бачила відшиви, і вони чудові. Тому і собі такий захотіла в колекцію. Та й формат панно мені подобається, присутній тут і бек, але лише на цих жовтих квіточках малесеньких. Зараз покажу вам де. Ну, тут трошки, небагато, тому вишиватися буде легко. А тут трошки беку по цих квіточках і все. Небагато, можна миритися, але красиво. Так. <laughs> Далі у нас буде. Цього котика ви вже бачили.
Нічого сказати не можу про нього. Котик та й котик, та й все. Просто котик. Миленький котик і все. І цю парочку монохромну теж бачили. Не можу теж нічого сказати про ці сюжети, бо вони мені в душу не дуже запали. Так собі. А нютки теж вже були в нас. Бачили ви їх. Ми про них говорили, я вам розповідала про них. Звичайний набір. Далі. Поліптих. Теж бачили його вже. Не буду зупинятися на цих наборах, тому що ми вже їх бачили, а по кілька разів дивитись це не цікаво. А от що не бачили, то це оцей будиночок. Я думала над ним і хотіла взяти його в роботу, але вибрала чомусь дім біля річки. Це якийсь казковий маяк. Подивіться. Стільки кольорів, що аж очі ріже. Тут і чайки бачу, і метелик. Бек присутній. Небагато, дрібний такий, але він мені тут не подобається. Можна би було і без нього, думаю, справитися, але з ним все-таки краще. Треба вишивати так, як заявлено виробником, автору, художнику видніше. Щось у ньому є. Він такий якийсь казковий. Краса. Далі. Наступний у нас на огляді це ось такий зимовий будиночок. Красивий зимовий пейзаж, святковий зимовий настрій. Вишивка невелика, але цікава, де дуже пророблені всі деталі. Дуже красиво пророблені всі деталі, дивіться. Зимовий настрій, новорічна атмосфера. Я обожнюю ось такі сюжети. Далі наступні у нас на огляді будуть ніжні лілії. Теж невеличкі, красивенькі, яскраві. Нічого цікавого поки що. <laughs> Купила їх тільки тому, що ціна була занадто дешева, щось в районі 150-140 гривень, <laughs> може навіть дешевше. А тут у нас якась снігова королева. Назва переводиться як зимовий янгол, 16-та канва, принтована, без беку, але і без нього все детально і чітко пророблено. Краса одним словом. Замовляла по повній ціні, без знижок, без розпродажів. Просто хотілося тоді, на той час у мене не було як багато наборів, кілька лише штук, і хотілося чогось нового. І я замовила цей. І я не пожаліла про покупку. Потім колись вишию. Дуже красивий зимовий янгол.
Снігова королева, могла би я так назвати. А вам подобається цей набір? Так. Далі приступимо от до цього шикарного, просто шикарного натюрморту з лобстером. Купила я його за смішну ціну і не жалію про покупку взагалі. Великий розмір канви. Самі бачите, це великий набір. Ось такий красивий, красивезний. Бачите розмір канви цієї? Так, готова робота має бути шикарною. Я в цьому просто на 100% впевнена. Я його дійсно купила за смішну ціну, щось 190 чи 200 гривень. Ну, для такого набору це просто смішна ціна. Погодьтеся зі мною. От ухватила я такий наборчик і радію. Колись обов'язково його вишию, він у мене не буде стояти без діла. Дуже красиво. Далі. Ось цей натюрморт, фруктовий натюрморт з квітами. Такий собі цікавий сюжет. Мені подобається, можна сказати. Обов'язково буду вишивати. Багато кольорів тут буде. Яскраві кольори такі, як я люблю. Сумно не буде. Ось я не люблю зупинятися на одній ділянці, де мішанина кольорів, де просто неможливо вишивати. А тут буде нормально, красиво. Фрукти, квіти. Ідеально. Краса. А вам подобається цей набір? 14 канва. Це по-любому має вийти добре. А в цьому вовкові я не впевнена. Подивіться. Відчуваю, що це прогонистий прогон якийсь. Мене спокусила на покупку занадто дешева ціна. В районі 140-150 гривень. Дістався мені цей наборчик майже на халяву. Це радує, але навіщо він мені, я навіть не знаю. Може, колись, може, мене закортить його вишити, але я не впевнена, чи буду братися я за нього, чи ні. Я не люблю вишивати прогони. Ну, але тут багато синього, тому я не впевнена, можливо, і вишию колись. Тут у нас оцей абстрактний слон далі.
Ви вже 100% бачили цю серію абстрактних тварин. Вони всі чудові, різнокольорові. У мене в планах замовити всю цю серію, тому що вони всі мені дійсно подобаються. А вам теж? Я бачила, от вже подобався цей котик абстрактний, теж цієї серії. Що ще там було? Лев, по-моєму, мені подобався. Ще одна якась тваринка була, але вже не пам'ятаю. А тут у нас чудові акварельні троянди. Хіба вони не прекрасні? Давно хотіла цей набір. Здійснила свою мрію на розпродажах чергових. 350 гривень. Недорого. Там трохи була знижка лише. Ну, але по-любому я хотіла давно його, і я його мусила просто замовити. Колись буду вишивати. Він мені подобається. Ой, тут теж троянди. Невеликий наборчик, більш як мініатюра 30 на 30. Щось у мене душа до нього не лежить, не знаю навіть, чи буду я його вишивати в майбутньому. Мабуть, зроблю якийсь розпродаж наборів тут на каналі, щоб позбавитись від непотрібних сюжетів, які я дійсно, навряд буду вишивати, а комусь, можливо, це буде і в радість. Знову троянди, красива корзина, беку небагато, але він мені тут не подобається взагалі. Його вишивати і не обов'язково буде. Це нагадує мені оцей букет, ця корзина нагадує мені якісь старовинні квіти. От бачите, про що я говорила, про цей бек. Він взагалі не красивий, можна обійтися і без нього. І цей сюжет нагадує мені якісь старовинні квіти, такі корзини з квітами в давнину. Надивилася я картин різних. А тут вже акварельні тюльпани. Це я давно хотіла. Я потрохи здійснюю свої мрії. Купувала не на розпродажах, по повній ціні 420 або 450 гривень, не пам'ятаю вже точно. Він мені давно подобався і до сих пір подобається. Дуже красивий. Мрії треба здійснювати. Такий акварельний красивий. Дійсно. А вам подобається цей набір? Тому що мені дуже. А цей букет я навіть не знаю, для чого він мені був потрібен. Це взагалі не моє. Здалеку виглядає трошки так нормально, але зблизька ніяке, ніяке і все. Куча беку. Він тут зайвий і псує картинку. Ніяке. Подивіться.
Не моє. І тут у нас пара вовків. Багато темного фону, такий темнуватий. Теж, мабуть, не буду вишивати. Хоча пару вовків вишити треба. Зимові пташки. Чудовий сюжет. Обов'язково буду вишивати. Обов'язково. Красивий, красивий сюжет. А тут у нас прекрасний лотос. Як він мені подобається. 48 на 48. Чудовий набір, який я обов'язково буду вишивати. Колись я вишивала синій анемон, то він до лотоса буде чудовою парою. До речі, це, по-моєму, вони з однієї серії. Подивіться, яка краса. Дійсно, воно варте своїх грошей. Я не можу, хоч хочеться скоріше почати вишивати. А тут у нас прекрасний букет. Кольори такі яскраві, в готовому вигляді має бути чудова вишивка. Давно про нього мріяла, не те, що мріяла, просто хотіла його давно. І він у мене з'явився. Мрії треба здійснювати, бо життя у нас одне. Не можна не дозволяти собі те, чого хочеш. Красивий, красивий. Ну, що багато одиночок буде отам у фоні, такий як мішанина. Або напівхрестом вишивати, не дуже це люблю. Але подивимося, подивимося. Взагалі, чи буду я його вишивати, бо часу на все не вистачає. Але що мені дійсно з цих наборів подобається? Ви бачили? Оце оцей лотос. Дійсно красивий, найкрасивіший, по-моєму, з цих наборів. Завершувати вже цей огляд. І це була така перша невелика частина. Скоро приступлю до зйомок другої частини, тому що для одного відео це буде забагато. Дякую вам за перегляд. А в другій частині відео ви побачите ще більше краси, ще більше красивих наборів. Обіцяю просто, ви не пожалієте.